Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, така історія, і хочемо поділитися історією британської волонтерки, яка загинула на Донеччині. Їй було 69 через бойові дії. Її тіло не можуть евакуювати досі. І наш матеріал про Енні Льюїс Марффі далі.
Поїхала на Донеччину із гуманітарною місією і загинула від російського дрона. Енні Льюїс Марффі – 69-річна волонтерка із Великої Британії, колишня режисерка, продюсерка та мати трьох дітей. Вона знімала документальні фільми, допомагала на кухнях для біженців та понад усе обожнювала тварин. Наприкінці травня цього року Енні виїхала з дому із гуманітарною місією від Організації допомоги у Великій Британії. Компанію їй склав колишній солдат із Вельсу. Втім, дорогою до України він захворів і повернувся додому на лікування. Енні ж продовжила свій шлях. За інформацією закордонних ЗМІ, їй доручили передати автомобіль волонтерам у Львові, але вона наполягла, що сама продовжить шлях до Краматорська, куди мала доставити автомобіль. 4 червня 69-річна волонтерка перетнула український кордон. 8-го виходила на зв'язок із родиною. 10-го востаннє зв'язувалася з благодійною організацією, а далі зникла з радарів. За даними видання BBC, російський дрон влучив в авто жінки на Бахмутському шосе, яке називають «дорогою смерті». Районний відділ поліції Краматорська виданню повідомив, волонтерка отримала травми, несумісні з життям після удару російського безпілотника між 11 та 12 червня. Її тіло і досі залишається в зоні активних бойових дій. І наразі немає змоги його евакуювати до відділу судово-медичної експертизи. Родина волонтерки обурюється, що за 2,5 місяці не отримали ні документів, які б підтвердили смерть, ні тіла матері. Кажуть, надіслали низку електронних листів як до Міністерства закордонних справ Великої Британії, так і до українських органів влади з проханням видати свідоцтво про смерть на основі поліцейського протоколу. Втім, відповіді не отримали. Наразі Енні Мерфі перебуває у статусі зниклої безвісти.
От, друзі, така історія. Ну, величезне, звичайно, дякуємо за таку величезну пророблену роботу, але бачите, як воно буває. Стільки допомагала, стільки їздила, вирішила сама поїхати. І так трагічно закінчилася історія, і діти, і сім'я в Британії, але ну, для неї це було такою місією, так, скільки їздила, скільки всього передавала, волонтерила. Ну, от, на жаль, багато таких історій дуже класно закінчується через Росію таким фіналом трагічним.
Людмила.
Так.
Людмила, давай скажемо нашим глядачам, що у нас місточок буде.
Друзі, так, цього тижня знову будемо подорожуватимемо містами, і в п'ятницю буде спеціальний ефір, ну, з якого міста ми трішки поки що потримаємо інтригу, я думаю, чи можна говорити.
Ну, давай скажемо, одеський ефір у нас буде.
Добре, одеський ефір, добре.
Наскільки вона в своїх історіях щодо інклюзії людей з інвалідністю в одеському просторі, як максимально люди інтегровані в життя міста, наскільки їм зручно жити, ми про це будемо обов'язково розказувати. Тому Одеса, чекайте на сніданок з 1+1 з вашого міста, наш ефір.
Ну, а далі поговоримо про біль у спині. Вона може суттєво зіпсувати настрій і завдати таких буденних, негарних відчуттів і завадити у побуті, приміром. Навіть зав'язати шнурки або просто зігнутися, розігнутися може бути складно. Лікар-вертебролог Олексій Казаков підібрав вправу, яка зменшить вам неприємні відчуття у попереку, і для цього вистачить лише хвилини. Я зараз буду дуже уважно слухати, бо мене щось болить поперек.
Зажим.
Слухаємо, дивимось.
Від болю у попереку допоможе розтяжка. Вона розслабить м'язи і одночасно зміцнить їх.
Але з розтяжкою завжди треба бути обережним, аби не посилити і так наявні больові симптоми у спині.
Лягаємо донизу животом, підгинаємо і відводимо ногу на 90 градусів відносно корпуса. Руки потрібно повністю розігнути, щоб було максимальне розтягнення. Голову назад не закидайте. Це може перетиснути магістральні судини і спровокувати запаморочення. Завдяки цій вправі розвантажити поперековий відділ хребта і спина стане здоровішою.
Ну і на продовження теми здоров'я: шукали ліки від епілепсії, а знайшли ліки від аутизму. Про це кажуть вчені з Стенфорду. Про що нове взагалі це дослідження? Та чи справді розлади аутистичного спектру можна вилікувати? І чи взагалі розлад потрібно лікувати? Ще таке питання. Ми поговорили про це з психологом, і ось які деталі.
Усуває симптоми розладу всього за один укол. Вчені випадково виявили, що новий препарат, дослідження якого зараз проводяться, зупиняє прояви аутизму. Аутизм – це неврологічний розлад. При цьому стані у людини порушується розвиток головного мозку. Через це можуть виникати труднощі у спілкуванні з людьми та нерозуміння соціальних норм, наприклад, таких як дружба, чутливість до світла, гучних звуків чи різких запахів, обмежені інтереси, до прикладу, цікавість тільки однією конкретною темою, повторювання одних і тих самих дій та опір до змін. Повністю вилікувати розлад неможливо, проте можна працювати над розвитком навичок соціалізації. Та зараз вчені з університету у Стенфорді заявляють, що знайшли ліки від розладу аутистичного спектру. Це новий протисудомний препарат під назвою Z944, який створили для лікування епілепсії і проводили дослідження його ефективності на гризунах. Та під час досліджень виявили, всього одна доза препарату зупинила підвищену чутливість до світла та звуку, стимуляцію, повторювану поведінку, соціальні проблеми та підвищений ризик судом. Вчені були шоковані, адже всі ці симптоми – прояви аутизму. Тож вирішили розширити свої дослідження. І зараз на основі Z944 розробляють ін'єкції для людей з аутизмом. Чи можливо вилікувати аутизм всього однією ін'єкцією? Ми запитали у психологині Катерини Васильєвої. Вона запевняє, аутизм – це не хвороба, яку потрібно лікувати.
Вона може інакше сприймати якусь соціальну взаємодію, то в неї там певні думки стосовно чогось можуть виникати. Вона може на якихось робити акцент деталях більше, да, тобто давати цьому більшу увагу. Тобто це такі сенсорні особливості, які ще можуть бути, да, в людини, і важливо, щоб її адаптували до цих умов, да, щоб вчились взаємодіяти, але не про лікування в такому форматі, коли там говорять про саме ліки, якісь препарати, уколи, одна пігулочка, тобто це в цілому інакше сприйняття світу. Це про роботу таку суспільну, комплексну з психологом, з педагогами, да, соціальна взаємодія, тобто вчитись певним навичкам.
Катерина також додає, у кожної людини з аутизмом розлад проявляється по-різному, і кожному потрібна індивідуальна увага та робота зі спеціалістами, але аж ніяк не одна чарівна ін'єкція.